Уже наприкінці квітня Китай перестане бути найгустонаселенішою країною світу. Як прогнозує ООН, його обжене Індія. За офіційними даними, торік населення К Н Р зменшилося на вісімсот п'ятдесят тисяч осіб до мільярда чотирьохсот мільйонів. Це найбільший спад із часів голоду тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Рівень народжуваності торік становив шість цілих сімдесят сім сотих народжень на тисячу осіб. Це найнижчий показник за історію спостережень. У Китаї зареєстровано й найвищий рівень смертності з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року – сім цілих тридцять сім сотих смертей на тисячу осіб. Експерти ООН прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року населення Китаю скоротиться на сто дев'ять мільйонів. За прогнозами дві тисячі дев'ятнадцятого було втричі менше. Економісти побоюються, що це сповільнить зростання економіки та збільшить держборг. Демографічний спад пояснюють політикою комуністичної влади «одна сім'я, одна дитина». Вона діяла з вісімдесятого по п'ятнадцятий рік. Також зростають витрати на утримання й освіту дітей. Через це багато китайців відмовляється мати потомство. Ще одного удару завдали дуже жорсткі протикоронавірусні заходи, яких три роки вживали в країні. І хоч у двадцять першому влада почала надавати житлові субсидії і податкові пільги в разі народження дитини та збільшила декретну відпустку, експерти мають сумніви, що це допоможе. Кількість онлайн-запитів у китайській пошуковій системі на дитячі коляски торік впала на сімнадцять відсотків, а на дитячі пляшечки – на понад третину. Водночас будинки для людей похилого віку шукали у вісім разів більше, ніж роком раніше. В Індії картина протилежна. У двадцять другому році на п'ятнадцять відсотків зросли запити на пошук дитячих пляшечок, а дитячі ліжечка шукали майже вп'ятеро частіше.
चले थोड़ी देर में मम्मी।